Невеличкий комплекс вправ для вашого хребта, для вашої здорової спини та для того, щоб почати відчувати ваш хребет краще, а також позбутися напруження в зоні попереку. Руки, усі 5 пальців під задньою поверхнею, над коліном. І в цей момент ви сидите так само, як я, ноги, ви підкручуєте таз на себе, нібито приближуючи лобкову кістку до грудної клітини. Поробіть так декілька разів, поки що ми не будемо виходити вниз, ви тільки попрацюйте в цьому положенні. Тобто це як тазовий годинник, хто з вас знає. Ми підкрутили і вийшли на наші бугри, сідалічні бугри. Підкрутили і повернулися в осьове витяжіння. І повернулися. Ще зробимо 4, 3, пальці на ногах не напружуйте, 2, 1, залишилось в підкрученому. І починаємо умощуватися, укладувати хребець за хребцем. Ножки перейшли у мене вже на пальчики, вони будуть ось так за мною слідувати. І ми опускаємося один за одним хребець, намагаємося відчути. Можливо, це не вдасться відразу, нічого страшного. Тепер ногами ви тягнете себе вперед, без напруження у шиї це відбувається. Якщо не виходить, допомагайте собі м'яко ручками, щоб не було ось тут утворення непотрібного нам навантаження. Є, вирівнялися осьове витяжіння. Знову підкрутили таз, вийшли у задній наклон і сантиметр за сантиметром вашого хребта, вашої спинки укладаєте на підлогу. Руки трохи зігнуті, м'які, лягли. Тепер ногами тягнемо себе догори і виходимо в осьове витяжіння. Останнє повторення ми залишимося внизу. Підкрутили таз. Є. Якщо якісь зони ви не відчуваєте, як ви їх укладаєте поступово, значить треба працювати з тілом розумно. І з часом ви почнете їх відчувати, що дуже важливо. Є, лягли, ліву ногу поставили. Якщо вам не дуже зручно, то можна під голову підкласти подушку або <clears throat> Такий йога-блок, що у вас є, можна нічого не підкладати. Ліва нога. І в цій вправі ми з вами будемо розтягувати задню поверхню нашої ноги, хамстрінги, які в напруженому стані дають навантаження на наш поперек, зайве навантаження. Тому, даючи таку природну розтяжку тут, ми позбавляємося від дискомфорту попереку. Природню, це я маю на увазі без болю. Це не розтяжка на шпагат. Таких ми з вами не робимо. Ще один. Залиште так, як виходить. Якщо коліно зігнуте і ви відчуваєте, то хай буде зігнуте. Якщо є можливість випрямити, випрямляєте. Це все індивідуально. І покачайте трошки ногу на себе. 4, 3, 2, 1. Добре, ми поміняємо і будемо робити те ж саме з іншою ступнею, ногою. Випрямляємо, наскільки виходить, за умови відчуття, що нога розтягується, але немає різкого болю. Якщо біль, то не більше 6 по 10-бальній шкалі. М'яко, нікуди не завалюємось, повністю можна не випрямляти ногу. Ще два повторення. Інша ступня, перевірте, три крапки стоїть. Залиште в зручній для вас позиції ногу і на себе зробіть пружинку. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, поставте ноги одна поряд з іншою, прибираємо з-під голови, нам нічого не знадобиться. Руки в сторони покладіть і ножки разом не зжимаючи, не стискаючи. Нахиляємо дві ноги разом вліво, погляд направляємо вправо. М'яко повертаємось і вправо, ноги вліво. Добре. Виконуємо ще 4. Повертаємось. 3, 2 і 1.
Але це не все. Ми знову те ж саме робимо і випрямляємо верхню ногу, плюс рукою її притримуємо. Повертаємось і випрямляємо верхню ногу, плюс рукою притримуємо. Зробимо ще два повторення, якщо вам дуже подобається, якщо вам дуже зручно, погляд направляємо. Додавайте не два, додавайте ще 4 повторення, бо це остання вправа в цьому короткому комплексі. Можна виконувати його зранку після зарядки, але зранку ваша перша вправа з хребтом, ви зрозумієте, що буде дуже-дуже складно, але вона гарно його настроїть, наш хребет, на робочий день. Добре, поставили ноги, відчули опору в них в ступні, відчули свій хребет, свій таз, відчули симетрію або асиметрію, все відчуйте, що є в вашому тілі. І почувайтеся гарно після цього комплексу, почувайтеся гарно, тому що ви працюєте з усім своїм тілом. Не сподівайтеся, що працюючи з попереком, якщо він у вас болить, то він у вас вилікується, пройде і більше не буде болю. Нагадую, що все пов'язано з усім. Щоб не болів поперек, дуже часто треба працювати з грудним відділом, або колінами, або тазом, а краще з усім разом. Тому приєднуйтесь до розумного фітнесу і ставайте розумними для свого тіла. Дякую і до зустрічі на наступному тренуванні.